Ось такий гарний гранат росте поруч з моїм домом. Дуже гарний великий кущ, гарні плоди. Вони ще маленькі, але їх багато. Такий чудовий кущик. Є ще такі зелені плоди, але вони такі вже величенькі. Шикарний кущик. Якщо поспіють, будуть гарні гранати. Він такий великий кущ, плодів багато. І так от він росте. Дуже-дуже гарний.